Доброго дня! У новій реальності повномасштабного вторгнення Росії в Україну багатьом вагітним жінкам доводиться щодня жити зі страхом за своє життя і життя майбутньої дитини. Вберегти себе від стресу навіть у мирні часи, ну, повністю о, неможливо. Майбутні мами, які перебувають у постійному стресі, часто страждають від токсикозу, гестозу, нападів мігрені, ну, може розвинутися анемія і знижується імунітет. Під час війни треба з особливою увагою підходити до поповнення своїх сил. Стрес він приводить до викиднів або передчасних пологів. Тому має бути здорове харчування і повноцінний сон. Потрібно перебувати в максимально захищеному місці, займатися звичними справами, слухайте музику, читайте книжки, складіть власний список справ, що допомагає впоратися зі стресом. Робіть піші прогулянки, робіть дихальні вправи, займайтеся гімнастикою або йогою, ходіть в гості до друзів, родичів, підіть в кіно, плавайте в басейнах. Коли читаєте військові новини, робіть перерви, не занурюйтеся в них повністю, читайте корисні матеріали для вагітних. Будьте завжди на зв'язку з своїм лікарем в телефоні, в месенджері або соціальних мережах. Спілкуйтеся з іншими вагітними жінками або мамами, які нещодавно народили. Ви будете з ними на одній хвилі, вам буде про що з ними поговорити. Всім вагітним жінкам, незалежно як вони себе почувають, раджу звертатися до наших фахівців хоча б один раз в місяць. В нас в поліклініці проводиться школа відповідального батьківства, в якій вам нададуть психологічну підготовку, розкажуть про пологи, грудне вигодовування, партнерські пологи, розкажуть про харчування вагітних. Ми завжди чекаємо на вас в нашій Дрогобицькій міській поліклініці. Головне, важливо правильно налаштуватися, тримати себе в руках, подолати стрес і народити на світ здорову і прекрасну дитину.